Що, шановні друзі, ось настав команди, які посідають наразі, наразі першу та другу сходинки відповідно.
Час до часу так буває, коли очікування не відповідають і не, не справджуються. Зараз момент! Микола Богданов!
У топ десять увірвався Василь Марухняк нещодавно.
Так.
За кількістю проведених матчів близько, е, близько двохсот проведених поєдинків. Зараз хороший.
Це ми називати, ну чесно.
Ну, напевно, такий термін, та <laughs> вже заївся вже.
Погане то, ну таке радянське. Удар кого?
Момент який!
А ти вірно якраз відзначив у е, Марухняка. А от в футзалі багато він Галицькій здобі допомагає, взагалі дуже класно виглядає.
Тарасович, подивіться, момент який зараз!
Так, є, є відповідь.
Люблінський! Люблінський зараз, подивіться, яка атака! Від команди Галицька здоба!
Богданов, Люблінський, гол!
І забиває!
Гол!
Забиває Люблінський, один нуль. Що там в коментарях?
один нуль в нашому матчі пізніше. <laughs> Не на часі. Не на
Люблінський забиває один нуль.
часі. Наколотить м'ячів. Теж така статистика буде вестися, а для себе Люблінський
Який класний прийом м'яча зараз від Люблінського. Я би хотів на це.
захищати титул. Але парадокс в тому, що, як на мене, вони перший коло дали.
Нишин. Баряк, перехоплення Тригубця, вихід три в один може бути, швидше потрібно розганяти цю атаку, Тригубець, передача на Люблінську, Люблінський на дальню стійку не забиває Коваль. Другий момент, можливо, і авторитет трішки спрацював Сергія Тригубця.
Ну, але це вже не три.
Момент, як не за... виглядає зал. Атлетік футзолу забиває тим часом Богданов два нуль. Рахунок у зустрічі стає.
два нуль.
Лютує Василь Денис. Е, ну і здавалося. Шановні друзі, повертаємося зараз.
Давайте тоді... Е... Як...
Ух! Ну це гармата дуже серйозна.
О! Який м'яч? Когут? Когут?
Ріко забиває.
Якого, чесно вам скажу, от я вже... Когут з м'ячем. Когут пробиває. Тригубець. Цюбка.
О!
Когут!
два два рахунок у протистоянні.
О! Когут! Когут забиває! Це дубль від нього.
І тут, до речі, тут помилився Сергій Тригубець.
Що, побачимо ми переможця у цій грі чи ні? Поки що, поки що рахунок нічийний. Максимик пробиває, дозволили <laughs> з Дрогобицького графіту.
Андрій Сов'як, так, добре.
Легенда, легенда Андрій пропустив попередній тур чомусь, не знаю. Але сьогодні при, присутній.
Графіт заліт. Ой, момент! І Гасюк проти Федини. Прихопив його. Тригубець розбігається. Ні, відпасовує зараз на Коваля. Коваль пробиває.
Удар хороший кісей від... Пробиває Люблінський не по.